Вранці шоу.
Друзі, в ефірі «Вранці шоу». Вітаємо всіх у новій годині. Привітки всім тим, хто до нас доєднався.
Доброго ранку, привіт, привіт всім. Я надіюсь, ви бадьорі, ви вже проснулись, бо ми вже так.
Нарешті я маю честь представити нашу гостю, яка сидить у нас тут поруч в студії, стендап-комікеса, просто легенда українського стендапу, ютуб, тікток-блогер, людина, чиї виступи розбирають жінки просто на цитати. Ну і просто красуня, це Алла Волкова. Алла, привіт тобі!
Доброго ранку, Алла.
Доброго ранку. Мені...
Як ти? Ти як бадьора?
Та, ви просто коли сказали легенда, і мені аж погано <laughs> стало. Якщо в нинчі часи такі легенди, ми обрічені, чесно кажучи.
Нічого, ти такий.
Ти себе недооцінюєш, ти ж знаєш, ти...
То все він.
Там ми розкриємо трошки таємницю, Алла гарна подруга нашого Міші, тому це таке не зовсім стандартне буде
Так.
Вона.
інтерв'ю і гість у нас так це.
Ми comedy buddy один одного, щоб ми пишемо разом.
Та, ми пишемо разом.
Ой.
Так що да. Ну, вчора в Алли був концерт, і вона прям дуже гарно все, вечір пройшов прям дуже круто.
Так.
І людям сподобалось, і взагалі Чернівці, як тобі?
Як тобі, да, як Чернівці, як атмосфера?
А я сюди ще зачастила, чесно кажучи. Я була, коли це я була? Я була в грудні, здається, два рази, і перед цим я ще була місяць в листопаді, я теж була. І тут знову Чернівці, і знову так багато людей, і вже багато людей, яких я вже прям бачу, я така, так я знаю вже, хто ви, я пам'ятаю вас.
А це нормально, ти знаєш, дуже багато чернівецьких виїжджає в Київ, а дуже багато київських у нас частково прописуються в Чернівцях.
Ми стоїмо вчора за кулісами, і Алла каже, як, що зробити, може якось вийти так.
Та.
Я кажу, виходиш і кажеш, буна зіва. Це 100% і воно працює. І ти вчора як сказала, каже, перепутала буна цвіклі чи що ти кажеш?
Та. Да, бо не...
Бо я кажу, не скажи так, бо це важливо.
Я би могла, та, але все було нормально, та, я спрацювала.
Дуже гарно.
Міша мені рекомендував вийти не під мою, звичайну музику, а під Стожари. Але, та,
Цільова аудиторія не попадала би, мені здається.
ну, мені здається, навпаки, треба попробувати, я наступний раз таке зроблю.
Ну, Червона рута теж непогано.
Підійде?
Да, а як же?
Добре, добре, я таке попробую.
Скажи, як тобі Чернівці, як тебе зустріли?
А мені подобається. По-перше, я люблю приїжджати в місця, там, де є якісь мої друзі, знайомі, з якими я можу провести час, того що я зараз постійно в турах, і деколи ти приїжджаєш якийсь втомлений, лежиш в готелі, дивишся, а так побачились з Михайликом, зустрілися, і вже якось легше, собачок побачила. <laughs> І Мішу, і все, і день задався. В Чернівцях цікаво дуже.
Так тому так. Да?
Я собі навіть думала сюди приїхати тиждень пожити, у мене там є вихідні, і я думала походити собі, тут спокійно у вас добре, так.
Будь ласка.
Така атмосфера відпустки дуже легко.
Якесь таке спляче місто, насправді, зараз якесь стало, немає
Та.
Ну, в порівнянні, якщо з Києвом, то тут люди дуже повільно ходять.
такого двіжу.
В цьому плані, що вони не спішуть, можемо собі. А мені подобається, як на нас в Кобилянській, на нашій пішохідній вулиці ходять такі літні люди, вони як італійці.
Та.
З кавою собі, філіжаночкою кави. О, все, <laughs> чекай, бо я тебе заколисав, все добре. <laughs> Тому дуже щиро рекомендую.
Давай ми з тобою будемо ближче знайомитись, тому що не всі знайомі з твоєю творчістю, можливо, хтось з творчістю знайомий, а з тобою особисто ні.
Угу.
Взагалі, як ти починаєш свій ранок? Важко тобі прокидатися?
<laughs> Ну, це вже скоріше обід у мене, тому що, ну, я просто коли в турах, то більше часу я все-таки просипаюся після 10-ї.
Мгм.
Такий у мене режим. Ну, буває таке, що щось там десь я проснуся вранці, починається він з матюків. Якщо зранку... Ну, я намагаюся не планувати нічого до 12-ї, тому що якщо якісь зйомки чи ще щось, я комедійно не готова. Я просто дуже довго туплю. От навіть зараз з вами я фокусуюсь, просто <laughs> мене ось так от мене штормить.
Ну, це да, це Міша тебе ввігнав такий стрес, каже: Алла, на 8 ранку прийдеш?
Я написав навіть 7.
Та він... У мене будильник на 7:15 стоїть, в 7 він пише.
Доброго ранку!
<laughs> І я така: дякую, Міша, ти найкращий просто.
Як ти відпочиваєш?
Це важко мені зараз сказати, що я прям відпочиваю, відпочиваю. Я дуже довго не відчувала того відпочинку, якого би хотілося. Але в цілому, якщо говорити про речі, які мене розслабляють, то це я, мабуть, день лежу, дивлюся турецькі або індійські серіали, ні з ким не спілкуюся.
Ого.
Ну, оце можу хіба з Мішою кружки йому позаписувати, реп почитати йому.
Я потім кажу: Алла, напевно, лягай, бо <laughs> пасувало би.
Так, от таке. Ну, так, я просто лежу, нічого не роблю. З собакою лежу і все.
Я знаю, що ти родом з Червонограду.
Так.
Розкажи про це місто взагалі, як виховує, це ж плеяда, місто, де виховують хороших стендап-коміків, мені здається, чи ні?
Так, звісно.
<laughs>
Ну, у мене, до речі, був недавно концерт в Червонограді. І було смішно, що до мене чи директорка, чи адміністраторка, значить, Народного дому, де я виступала, вона прям перед концертом вона підійшла до мене, пожала мені руку і каже: "Вітаємо на батьківщині з поверненням додому".
Ага. Легенда.
<laughs> І я така, це наче повернення Термінатора, типу, настільки епічно це було сказано. Не знаю, я дуже люблю приїжджати в Червоноград, тому що це якесь таке місце сили, там нічого взагалі не міняється. Абсолютно нічого. Навіть люди одні ті ж самі. От єдине місце, що де залишилися бабуні такі під під'їздом, це от Червоноград. Я можу туди приїхати, і вони ще там є.
Прям вони не передіваються.
<laughs> Вони прям там сидять і чекають, коли буде.
А вони переглядають твої виступи десь там на Ютубі, можливо?
<laughs>
Мені цікаво почути, як вони би це коментували, ці бабулі.
Мама моя сказала, що зараз її почали впізнавати і кажуть: "Боже, ви мама Алли Волкової? Я ніколи й не знала". І мама каже: "Алла, я знаменитость". І я така: "Да, мам, ти знаменитость".
Слухай, я знаю, що в тебе є три сестрички, як тобі?
Та.
Чи часто ти жартуєш про них?
Ну, та.
Да.
Ну, у мене сестри з дуже гарним почуттям гумору. В якийсь момент люди при мені почали казати, а як от твоя сестра, як відреагує на те, що ти так про неї пожартувала, це ж неприємно. В цілому я відпрацьовую це тим, що там одній купила велосипед, іншій ще щось купила. І я така: вам нормально? Ну да, їм все рівно.
Може ще щось написати.
А в тебе сестри менші, так?
Так, ну у нас є чат, де набагато жорсткіші жарти летять одна в одну, ніж я собі дозволяю на сцені щось сказати. Ну,
А як взагалі рослося в сім'ї, де 4 Сестри, тому що я знаю, що у Міші є три сестри, це теж багатодітна родина, але він один хлопець і три дівчини, трошки інша атмосфера, а у вас чотири сестри.
Я вигрібав. <laughs> Причому зразу з дитинства таке мене окунули. Все, давай, виживай. Ну, в цьому плані. В тебе як?
Але це класно, зато ти будеш класним батьком. <laughs> Я не знаю, до чого це, просто я похвалити.
Дякую за перспективу.
Я вирішила тебе похвалити отак.
Ні, ну це правда, у нас іноді такі повторюється шоу «Холостяк», Міша шукає наречену, у нас тут така атмосфера, та дівчата пишуть, ми завжди анонсуємо, що Міша шукає наречену. От ще гарний додатковий цей піар.
Та,
Будеш гарним батьком, Міша.
Я бачу водійка тролейбуса. Міша, тримайся, я зараз іду до тебе.
ще якщо штани твої побачать, тримайся просто.
Да, я сьогодні прям в оранжевих і мені прям, ну, це...
Це просто легендарні Мішині штани, які всі завжди з нього хочуть вкрасти в нього.
Да. Я думаю, хто буде цей перший слой зніме за жарт за Ющенка? Заходить Алла, каже, ти що, мед продаєш? Я такий, а...
Говорити про гумор, як ти взагалі дійшла до того, і коли почались твої перші гумористичні виступи, чи це було одразу стендап, чи це з чогось іншого починалося?
Ця людина, я коротко скажу, от коли стендап-коміки, щоб зробити сольний концерт, вони там пишуть матеріал там місяць, 2, 3, 4, 5, може до півроку. Алла, через скільки ти сольник свій зробила, коли ти почала гумором займатися?
Ні-ні, я спочатку написала сольник, і я така, треба перевірити, чи то смішне, а вже потім іти позоритися.
Ага.
<laughs> Отак я собі думала.
Ну, як давно ти почала виступати?
Ну, 2,5 роки.
Це одразу був стендап-виступ, так?
Да.
Так. Вона не...
Та. Ні, я не була ніколи, мене ж не брали. Мама хохотала, мене колись не взяла, бо ми були з КПІ разом. От, і все. X-Factor теж мене колись не взяв, я теж туди ходила. Добре, що це ніколи ніхто не побачить. Слава тобі, Господи, що це ніколи ніде не вийде і... Ой.
Але я думаю, що, знаєш, ти набираєш таких обертів популярності, що зазвичай потім така інформація десь і випливає.
Ні, ну в них не вже, мабуть, ні, вони...
Я думаю, вони довго архіви зберігають.
Організм бореться. Ні, я не піду, я не буду. <laughs>
Яка твоя улюблена тема для жартів?
А немає якоїсь теми. Я загалом жартую про те, що от щось там зі мною сталося, якісь такі речі, що мене хвилюють, десь з'явилося. Сьогодні мене одне хвилює, завтра інше. В якийсь момент у мене склався такий образ, що я жартую тільки на якісь сексуальні теми, і я просто взяла і викинула все про не, таке трошечки.
Трошечки так.
Так, я викинула це, але цікаво, то, що я вже не виступаю з таким матеріалом, ну, півроку точно, але все рівно десь там вилазять якісь старі нарізки, хтось порізав в тіктоці, і люди такі, ну, в неї, як завжди, одне і те, що я така. А немає смисла не писати про це, того що все рівно тобі кажуть те, що, ну, ти таке.
Ну, людям хочеться. У тебе є, в Алли, дуже крута імпровізація, і в неї буває таке, що каже мені Алла, Каже, слухай, люди приходять, а це слухають імпровізацію. А матеріал що не слухають, вже що за реакція?
Да, я переглядала протягом тижня твої виступи, і це особлива така характеристика.
Є таке.
Не всі стендап-коміки готові вийти на сцену і так класно імпровізувати. Тобто це дуже велика складова і круто це виглядає так.
Ну, це просто навик, це не таке, це щось вроджене.
Мгм.
У мене ніколи не було вродженого ось імпровізації якоїсь. Це просто в якийсь момент я їхала в тур, там якісь перші міста, хотілося десь це. І я розуміла, що чисто з точки зору, щоб не платити ще комусь, простіше самому себе розігріти. В якийсь момент це все так вийшло, що я така, то в цілому я не можу собі уявити, щоб хтось би мені краще підготував людей, ніж я собі сама.
100%.
Отак воно і сталося.
Я тепер розумію, хто вчитель у Міші, тому що нещодавно я була на виступі у Міші, і так класно розігрів, і так класно зімпровізував, що потім думаєш, а чи треба виступ слухати?
Ну, це дуже дякую за ці компліменти, кілько я маю дати грошей. Мається на увазі, що Алла дуже права в тому плані, що розігрів — це круто, але коли ти знаєш ту людину і ти впевнена, що точно він розігріє як треба.
Так.
А коли ти не впевнений, то краще тебе ніхто не підігріє тобі ту підлогу, щоб ти можеш, як це, ґрунт підготовити.
100%. У мене вже руки тягнуться, щоб перейменувати Мішу знов в телефоні.
Не треба.
Я боюся запитувати це запитання в прямому ефірі, як був підписаний Міша раніше, тому що...
Да-да. Ні-ні-ні, повірте, там з гумором все добре, ви би знали, як вона в мене підписана.
Так, дивися, ми вчора оголосили в нашому інстаграмі, що ти у нас будеш в гостях, і тобі підписники задали таке питання. На твою думку, який твій жарт був найвдалішим? От твоя особиста думка.
Мабуть, найперший, який чогось дуже сильно людям подобається, хоча в мене до нього просто рівне відношення, це про чоловіка. Це був перший жарт, який я написала, і я його розказувала на побаченні в Тіндері. <laughs> Я тепер розумію, чого зі мною люди не хотіли спілкуватися. Ну, він звучав так, що маю гріх, я жила в Росії, вийшла заміж за росіянина, але мені 28, я вдова, я вмію свої помилки виправляти. І люди досі цитують цей жарт, і я така, боже, чого, чого? У мене так багато всього гарного, чого ви до цього причепилися? Це просто водна шутка була. Та. І якось воно так пішло.
І це твій найкращий жарт?
Ну, це люди так вважають. Мені, я, чесно кажучи, взагалі, це єдине, що я пам'ятаю.
До речі, якщо
Я взагалі не пам'ятаю
Ага.
в гуглі ввести, то один із цих жартів, воно таки до сих пір випливає.
свій матеріал старий. Да,
Да.
А, да? Я не знаю.
да.
Як часто ти плануєш взагалі? Плануєш скоро повернутися в Чернівці з сольником?
Ні, я це вже оцей тур катаю, і на цьому він закінчується, він вже записаний. І з новим, мабуть, я думаю, в травні поїхати просто з імпровізацією по містам, і десь буде Чернівці.
О, у мене особисте питання, я забула його задати на початку. Чому в овечій шкурі? Чому назва сольника саме така?
Ну, бо є просто така приказка «вовк в овечій шкурі». От, і я написала цей матеріал, там немає взагалі нічого про...
Ну, скажи.
Нема нічого такого, ну.
Те, що було раніше, типу, там провокативно, але немає саме якихось сексуальних тем.
Мгм.
І через це багато хто очікував, що там буде прям грязь-грязь. А він досить приємний, там і про собаку, про ну, такий легкий. Він мені дуже подобається через те, що дуже легко він мені написався якось, і там якихось таких тем провокативних одна, і все. А все інше таке досить на мене не схоже. Хоча я люблю писати більш жорстко, більш безцензурно, а там прям легенько так.
Ну, ото, що воно таке трошки грязно, то, напевно, вовк, а то все решта такі овечки.
Тран-та-тан-та-та. Та, ну то да, та.
То все так дуже працює.
Дуже мало там того такого, що раніше мене би характеризувало як людинку.
Ну, ти розвиваєшся, значить, все добре, значить, це правильний напрямок, мені здається.
Та, я кажу, слово пасувало би.
Да, я навчив Аллу заміняти мати нецензурні слова українськими такими словами, які...
Так.
Сленговими українськими словами.
Да, пасувало би, дуже класно можна у ситуації десь порівняти.
Міша, це у нас спеціаліст.
І вона вчора прям пару раз отак...
<laughs> Так.
Добре, що це слово мені тут зараз попалося, бо людям би було некомфортно. Вона така, пасувало би. Дуже гарно.
Так.
Клас, ми тобі бажаємо гарних, нових креативів, щоб завжди тебе не покидало натхнення.
Дякую. І чекаємо вас у Чернівці знову і знову.
Дякую вам.
Ми будемо дуже щиро раді.
Я думаю, що Алла скоро прийде, може трішки так спойлер, що у Міші скоро сольний стендап.
Та я бачу, що вона переїде скоро. <laughs> Переїде скоро.
Да, і нагадуємо, сьогодні у нас в гостях була, нехай це пафосно звучить, але це правда, стендап-комікеса, просто легенда українського стендапу, ютуб, тікток-блогер, людина, чиї виступи розбирає жінки просто на цитати.
І є ще одне...
Алла Волкова.
Да, Алло, побажай нашим слухачам щось сьогодні.
Бажаю вам. <laughs> Бережіть себе, пийте каву, їжте тістечка, перевіряйтеся у лікарні, бережіть близьких, ходіть, гуляйте більше, дихайте свіжим повітрям, і все буде добре.
Все буде добре. У нас в студії була Алла Волкова, стендап-комікеса, дуже гарна та приємна дівчина. Тому дякую, Алла, що завітала до нас.
Дякую вам за запрошення.
Вранці шоу.